Народ оказал ему большое доверие, выбрал его мэром города Киева. Сейчас настала его очередь выполнять обещания, предвыборные обещания. То есть Виталий Владимирович Кличко, я думаю, что народ как оказал ему доверие, сейчас народ будет сплоченно объединяться вокруг его и будут наводить порядок в городе Киеве. То есть одному ему этим делом не справиться, если ему не поможет народ. Народ его если выбрал, то народ должен ему помочь. Я думаю, что с помощью народа Виталий Владимирович справится с обещанными, бороться с коррупцией, наводить порядок в городе. И одновременно меня хотелось бы просить силовых структур города Киева, чтобы они объединились вокруг Виталия Владимировича, начальника головного управления, начальника СБУ и все остальные соответствующие органы ему помогали, они мешали ему, чтобы наводить порядок.
Передаю Кличку, нашему чемпиону, который, так сказать, надавал по мордасам на ринге всем своим оппонентам. Вот, поэтому пусть наведет порядок в Киеве, чтобы легче дышалось, чтобы дети не знали нужды, чтобы пенсионеры были довольны, чтобы наконец-то навели порядок. Самый главный порядок. Уберите мусор, просто мусор уберите. И это не только доходит до Кличко, это нужно сделать каждому. То есть как бы каждому дома займитесь уборкой, там какой-то там праздник, как, вы, как, как будто бы вы ждете прихода самых лучших ваших друзей, знакомых. Вот. Поэтому удачи, держись там, воюй дальше.
Я, Григорий Пригеба, готов помочь не только советом, но и делом. Одеть спецодежду, робу на дорожных, коммунальных, зеленстроевских, любых работах жилищно-коммунальных. И действительно вот, э, простым рабочим оказать эту помощь и поддержку. Если надо опыт, пожалуйста.
Навести порядок в Киеве, э, обеспечить право, по- а, а, обеспечить правозащиту населения, именно э, чтобы можно было спокойно ходить по городу днем, ночью. Ну и люстрацию провести в правительстве, в, в город, госадминистрации. То есть новых людей нужно приглашать управлять городом.
Я сподіваюся на краще, що він, е, звичайно, е, не тільки е, реконструює Майдан, він е, має збу- поставити взагалі пам'ятник е, всім загиблим, що тут були. І е, та ці пам'ятки, які зараз знаходяться тут, він, щоб він їх не чіпав. Взагалі це дуже, щоб це залишилося в історії України.
Щоб хоч трохи те, що розвалили, щоб хоча б встановити це все назад, в дійсності, да. Е, щоб е, не нарушали законов и всего остального. Ну, город, конечно, надо, э, чтобы убрать всю эту коррупцию, которая сейчас находится, потому что сейчас обратно подняли цены, подняли все, щоб убрали те повышение цен, все полностью щоб убрали, і щоб е, все стало на свої места. Щоб була доступна ціна.
Наступило время, когда надо наводить порядок в Киеве. И тех ш- шпануту, которая здесь живет сейчас, именно шпана, по-другому я назвать не могу, бомжей, их надо убирать отсюда. Конечно, сотники должны остаться, конечно. Рада Майдана должна остаться, только она должна быть трансформироваться. Та самооборона, которая есть, им надо предоставить возможность общежития, например. Пусть они организованно, целенаправленно продолжают выполнять свою функцию, но порядок в Киеве надо наводить с- отсюда.
Треба вже, мабуть, переходити до мирного життя столиці. Тобто я не кажу, що треба знести все, чи може якось, ну, їх благоустроїти, чи щось інше.
В першу чергу, так як нормальна людина, скласти план роботи, що він необхідно йому зробити в першу чергу. І не забувати про те, що люди на Україні хочуть спілкуватися із мером Києва, тому що це наша столиця, це наша надія, це наша віра, це наше майбутнє. І щоб не забував про те, що люди в селі також бажають поспілкуватися із мером Києва і мають нагальні питання, які хотілося б вирішити. І тільки надіюся на їхню допомогу, тому що до, я особисто до Віктора Януковича не могла звернутися по своїх таких свідомих переконаннях.
Я гадаю, що мер повинен перш за все побудувати команду, яка буде працювати на благо міста. Бо, як ми бачимо, місто зараз знаходиться в такому дуже тяжкому стані. Дороги хотілося б змінити насамперед і комунальні послуги, які надають ЖЕКи нашого міста, бо зайти в парадне – це просто жах, чесно кажучи. Хай заїде на, я живу на Виноградарі, хай заїде, подивиться, як там люди живуть.
От живемо ми на Нивках, а Нивки – це хрущовки. І за ці, за те, щоб жити в хрущовках по-людськи, ми вже боремося, я вже не знаю, скільки років. В общем, як побудували наш будинок, ремонту там не було ніколи. У нас електрика там така, що там пожежі, бо люди хочуть жити добре, вони купують техніку таку сучасну, а сучасна техніка не пристосована для нашої електрики. І в нас вже було кілька пожеж, і навіть після пожежі ми не добилися ремонту і зробили там трохи за свій рахунок. І в нас така електрика, що ми живемо як на бомбі, розумієте, що вона може знов горіти в будь-який момент.
Я думаю, що людина, яка прийшла на таку посаду, вона повинна мати, по-перше, бути сама духовно багата, бути, розуміти, що вона тут живе на цій землі в гостях, і що те, що вона заробить своїми гріхами, вона за це буде відповідати перед Богом. І повинна в неї бути гарна команда, команда таких справді патріотів. Розуміти про те, що все те, що забираєш людини, воно тобі не воздасться, і ти потім за це будеш відповідати. Ну, на превеликий жаль, це все впирається в нашу духовність. Ось і все.
Ми вважаємо, що мер Києва повинен з'являтися в будь-якій гарячій точці, де е, чи то рейдерська забудова, чи то протест під російським посольством, е, і е, спілкуватись з людьми. Мер Києва повинен стати народним. Мер Києва повинен ну, день, в тиждень приділяти увагу зверненням громадян, працювати з ними віч-на-віч. І ну, це перше, а, а, а все інше сформується, коли це буде.
Повинен спочатку надати доступ до інформації. Так? Тобто всі рішення, які приймаються, мають бути публічними, має бути на сайті Київради.
Насамперед він повинен зробити ремонт доріг, відновити профспілки, реконструювати Майдан повністю, ялинку поміняти, ну, то, ну і все, що від нього залежить.
Мені головне те, що мер наш Кличко, я йому дуже довіряю. І дуже на нього надіялася, ще як він зовсім був не в політиці, а тільки хотів нею собиратися. То я так думаю, якщо він приближена людина до нашого президента і навіть зняв свою кандидатуру ради нього, значить, він дуже на нього повлиять, щоб він щас ввів армію нашу. І не хлопчиків отих молоденьких брати, а таких, що вже трохи пожили, по год сорок, за сорок, які вже трохи бачили це життя несправедливе наше. І от очередь, в першу очередь, щоб закінчилася війна. Який наш братній народ, в кавичках, так сильно нас любить, що цієї любові за сто років історії нашої не побачила ніде.
Чекаю відновлення е, дійсно самоврядування е, в Києві, прозорої і справедливої влади, яка не допустить більше е, е, в розбазарювання земель і знищення культурних цінностей і неконтрольованої забудови.
В першу чергу треба подумати, е, як наш прекрасний город зробити, да, до європейського стандарту. Ну, подумати в першу чергу за пенсіонерів, щоб не була така нищета, як ніде в нас, допустимо. Думати за прекрасний Київ наш, о, щоб він відповідав європейським стандартам, типу Парижа, допустимо, Берліна, да, или Рима. От і все. Щоб наші люди е, сугубо, які вони дуже добрі, прекрасні, о, жінки самі симпатичні, називаються в світі, да, жили б дуже прекрасно, буквально. Да. Щоб ми не, вони не їздили по, як, по всяких заграницях, допустим, да, а жили в нашому прекрасному городі.
Виталию Кличку я бы посоветовал навести порядок здесь на Майдане, потому что вот здесь больше, палатки уже как таковой не нужны. Вот. Если люди, которые еще участвуют вот в люстрации для того, чтобы совершилась больше вот здесь вот перемена вот в нашей стране, вот, надо э, вот, или Дом Украины выделить, и пусть там живут вот с- пристойно. Вот, навести порядок. Что я Виталию по- пожелал бы, чтобы окружение его команда была вот хорошая, достойная и давала мудрые советы, потому что многое зависит от команды, от советников, которые будут окружать его. И я думаю, что Виталий, как политически чистый человек, спортсмен, у него все получится, все будет хорошо, и мы его будем поддерживать, потому что в действительности это один из лучших вот мэров в нашем городе, Виталий Кличко, которого народ избрал, и мы ему будем помогать. Посему я желаю киевлянам вот и всей нашей страны мира, процветания, благодати и благословения.
Хай виходить до киян, хай виходить до людей, і вони йому чітко скажуть, що робити, як робити і як діяти. От тоді, тоді усе буде гаразд.
Найперше хотів би побажати новопризначеному чи нововибраному меру Києва Кличку зосередитися на чистоті міста Києва, тому що, йдучи по вулицях Києва, таке враження, що тут не прибирали, можливо, років десять.
Особливо засмічений Поділ. Я там мешкаю.
Для киевского мэра хочу пожелать а, следующее. Первое – это энергетическая независимость Киева. Что бы ни говорили, если Киев будет потреблять много энергии, это недоцельно. Второе – это водоснабжение, менять полностью систему. Третье – это безопасность. У нас в Киеве ни то, ни третье не работает. Надо полностью трансформи- трансформировать нашу систему отопления, то есть переходить на энергоощадные технологии. Этого я не вижу.
Построил детские площадки, спортивные площадки, чтобы сделал дороги в Киеве, ну, потом, чтобы, ну, я не знаю, там разобрался с Майданом хотя бы, ну, малешек, ну, там, я не знаю, что-нибудь сделал. Ну, дороги и детские площадки, спортивные, думаю, это самое главное для молодежи. Ну, чтобы сделал законы, там, меньше курили, там, еще что-то, употребляли там спиртных напитков.
Я вважаю, щоб зробити Київ краще, нам необхідно, ну, насамперед, меру Києва прибрати вулиці міста, е, перевлаштувати Майдан, аби не було цього, адже воно заважає м, і величній історії. Але з іншого боку, це люди мають знати те, що сталося в їхній державі. Треба додати насадження, но- нові дерева, парки, ну, аби озеленити наше місто, адже забруднення продовжує рости, і ми маємо жити, маємо бути здоровими. Насамперед, молоді люди, які і діти, для яких це все робиться, мають бути здоровими.
Пожелали б больше спортивных площадок, наверное.
Комплексов разных спортивных, чтобы, ну, за это не надо было платить, там, всё было больше бесплатно все.
Больше бесплатно, да.
А то, что куда ни приди, везде надо заплатить. Больше для молодежи всего открытости более.
Больше возможностей, да, в плане спорта. Пляжи, да, больше, чтобы пляжи были чище, потому что грязные в Киеве пляжи.
Да.
Да.
Тот же даже на гидропарк поехать, очень грязно, все везде грязно. Ну, как бы все.
Да. А так да, ну, больше спортивных площадок и всё.
Я як е, професійний скульптор, е, в якого на території міста, і не тільки на території міста, а й в інших містах і, і в Європі стоять скульптури, е, маю наголосити на тому, щоб е, треба виділяти кошти на культуру. Тому що якщо ще з- зараз скульптори е, ставлять е, е, свої е, речі е, за свій власний фонд, це не- неприйнятно взагалі. Треба е, виділяти кошти, е, ще раз повторюся, на культуру для людей, щоб, е, е, а не тільки на мафи. Чому, чомусь е, в Києві дуже багато мафів, а замість цього мусять е, стояти, як в Японії. Якщо хтось був в Японії, той знає, що там на кожному куті стоїть якась скульптура. Е, Людям приємно.
Хочется, чтобы новый мэр, которого мы избрали, навел порядок у нас в Киеве, чтобы вот это вот эти баррикады, я понимаю, что то, что добивались, они добились, а э, уже хочется, внуки каждый раз приезжали, мы гуляли по Хрещатику, а сейчас и некуда и повезти деток. Просто печально, обидно. И вот, вот это первый такой, такая просьба к новому нашему мэру. Пожалуйста. Ну, естественно, порядок, порядок и еще раз порядок.
На мою думку, що дійсно привести до ладу а, центр міста. А, Сама була на Майдані, сама бачила, знайома з людьми, які пройшли через це все, і, чесно кажучи, зараз гірко спостерігати за тим, що а, слава цих людей а, потопає просто в такому, трошки, я б сказала, безладі. От, тому я би дуже хотіла звернутися до влади, щоб вони знайшли порозуміння з цими людьми, які проживають зараз тут на Майдані. От, щоб а, нарешті а, розібрати, привести центр міста до ладу і якось домовитися з цими людьми, щоб нікого не образити, і щоб була вшанована пам'ять тих, хто тут загинув, тих, хто віддали життя, от, щоб ті ж іноземці, які приїжджають до нас зараз в місто, не спостерігали все те, що відбувається зараз на Майдані. Ну і також хотілося б, так як у мене двоє своїх діток, дуже би хотілося, щоб мер приклав максимум зусиль для того, щоб розвивався спорт, так як він у нас відомий спортсмен, от, щоб не були занедбані спортивні майданчики, щоб дітки в нас росли здоровими, займалися спортом. От. А все інше, я думаю, що в нього є багато помічників, які йому допоможуть. <laughs> От.
Очень огромный город, и как бы одному мэру с такой, м, таким количеством, ну, я думаю, что не справиться. И у него действительно должна быть по-настоящему надежная, хорошая команда, ну и как бы распределение каких-то обязанностей, я думаю, которые тоже будут э, заботиться о благоустройстве города, чтобы и людям было хорошо. Ну, действительно, поддерживать, наверное, горожанам тоже нужно мэра. Но хотя все-таки люди ждут от мэра <laughs> каких-то действий таких, чтобы это было видно, чтобы его любить, ценить и поддерживать. Ну, я так думаю.
В першу чергу він повинен впорядкувати центр міста, тому що центр міста – це е, обличчя нашої держави, нашої столиці. Е, Я вважаю, що е, такими м, категоричними методами розганяти Майдан не потрібно, а потрібно, можливо, впорядкувати десь в іншому місті чи перенести. А е, центр е, столиці – це повинно бути достоянням нашого народу, нашої нації.
Насамперед, е, Віталій Кличко, мер ваш обраний, я, ми рахуємо, що має зробити в першу чергу місто ваше, Київ, наше місто, е, столицею європейською, прозорою, чистою, яркою. Місто має, має бути най, найгарніше в Європі, тому що ми є серцем Європи, ми є центром Європи.
Хотелось бы действительно побольше зелени, а, потому что у нас родственники живут э, на левобережье, а, и там вот только выходишь, настолько много деревьев, э, и даже воздух другой. Возможно, это. Ну и как во всех городах, наверное, чтобы улучшились коммунальные услуги, чтобы были получше дороги. Ам, Но это везде есть такие проблемы.
Я хочу сказати, що не треба нам війни і щоб всі були е, дружні та сміливі і ніколи, ніколи не, х- не воювали.
Хотілося попросити киян видати кредит довіри нашому мерові і перших сто днів взагалі його не чіпати, не критикувати, не давати пропозицій, оцінити його роботу, а потім уже робити якісь висновки і пропонувати якісь свої зміни. Я думаю, що в нього поки є свої думки, свої плани, і дати можливість реалізувати їх. І допомагати обов'язково, без допомоги нічого не буде.